Іванна питає, які ціни на житло там? Там це, мабуть, в Албанії. Іванна, на житло яке? Вам потрібна квартира, дім вам потрібен, я не знаю, можливо, вам ще щось потрібно. Яка квартира? Однокімнатна, двохкімнатна, трьохкімнатна, з видом на море, без виду на море, у якому місці і де? Ну, як можна відповісти на ось таке питання? Ну, я просто не маю відповіді. І дивіться, зазвичай люди, які дійсно цікавляться, яким потрібна допомога, вони пишуть у Директ, а не в коментарях. Як можна в коментарі просто описати і розкрити ваше питання? Це неможливо. Так що, якщо вам дійсно цікаво, пишіть в Директ, я відповім, я всім відповідаю. Навіть якщо у людини є такі питання, на які я не маю відповідь, я скажу про це, що я не маю відповідь, але я чув, як це питання вирішити. Зазвичай це все так відбувається.